Приповісті Соломона. Глава 21. Серце царя, мов водяні канали в Господній руці. Куди тільки він забажає, туди й спрямує його. Всяка дорога людини пряма в її очах, та Господь досліджує серця. Чинити справедливість та суд більш сприйнятне для Господа за жертвоприношення. Гордий погляд, бундючне серце – світло безбожних, та це гріх. Задуми старанного неодмінно ведуть до достатку, а кожний квапливий несе лише втрату. Надбання скарбів обманливим язиком, зникаюча марнота тих, хто шукає смерті. Насильство безбожних змете їх самих, оскільки вони відмовилися чинити справедливість. Дорога поганої людини покручена, а вчинки чистої правильні. Краще жити в кутку на горищі, ніж зі сварливою жінкою, та ще в спільному домі. Душа нечестивого поривається до зла, навіть його друг не знаходить милості в його очах. Коли зазнає покарання глузливий, тоді простодушний набирається розуму, а мудрий вникає і набуває знання. Праведний спостерігає за домом нечестивого, звалюючи зло на безбожних. Хто затикає вуха, як немічні кличуть на поміч, той сам гукатиме, та ніхто не буде на нього вважати. Таємний дарунок гасить гнів, а дар за пазухою – сильний гнів. Здійснення правосуддя – радість для праведного і знищення для тих, хто чинить зло. Людина, яка ухиляється з праведного шляху, спочиватиме в зборищі мерців. Нужденна та людина, яка любить веселощі, не розбагатіє той, хто любить вино та олію. Нечестивий є викупом за праведного, а підступний за правих. Краще жити у безлюдній землі, ніж зі сварливою та гнівливою жінкою. У домі мудрого бажаний скарб і олія, а нерозумна людина усе це проїсть. Той, хто дошукується праведності та милосердя, знайде життя, праведність і славу. Мудрий увійшов у місто сильних і знищив твердиню, на яку вони покладали надію. Хто охороняє свої уста і свій язик, той оберігає свою душу від лиха.
Гордий нахабний, кепкун – його ім'я, який діє в запалі зарозумілості. Пожадання несуть згубу для лінивого, бо його руки не бажають працювати. Він цілими днями виношує погані бажання, а праведний дає і не скупиться. Жертва від безбожних – гидота, особливо коли вона поєднується з гидкими вчинками. Неправдивий свідок пропаде, а людина, здатна прислухатися, говоритиме завжди. Нечестива людина має зухвалий вираз обличчя, а праведний впевнений, бо роздумує над своєю дорогою. Нема ні мудрості, ні розуму, ні поради без Господа. Коня готують на день бою, та перемога від Господа.